Друзі, хочу запропонувати, запросити вас піднятися на ноги, щоб об'єднатися в молитві за Україну. В цьому єднанні є велика сила, бо я читаю в Слові Божому такі, такі слова, що у Господа на небі є такі особливі чаші, куди, куди збираються, де зберігаються молитви святих. І я десь собі уявляю, що кожна молитва – це як крапелька. І, і чаша це, вона колись наповняється, і тоді приходить відповідь. І тому я не вважаю ні одну молитву якоюсь такою непотрібною, зайвою. Багато молитви не буває. Її буває завжди мало. І тому за Україну будемо молитися зараз. І брат Максим проведе нас в молитві. І хай Бог нас всіх благословить і почує нас. А ми будемо в молитві за нашу землю.
Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що помилував нас до сьогодні, за те, що ми можемо бути тут, в домі Твоєму. Дякуємо Тобі за те, що у нас тут тихо і немає пострілів, немає прильотів. А ми, але ми благаємо Тебе, Господи, щоб Ти помилував всю Україну, щоб ніде не стріляли, щоб нікуди не прилітало, щоб по всій території України був мир і спокій. Ми просимо Твого захисту, Господи, ми просимо Твого втручання, ми просимо Твого впливу на Росію, на її керівництво, щоб вони мали страх Твій, щоб вони зрозуміли, яке зло <clears throat> чинять тут в Україні, щоб прийшло, прийшло розуміння своєї відповідальності за те, що творять. Просимо Тебе, Господи, і за нашу державу, за наш народ, за, на-, за керівництво, щоб те також мали Твій страх, щоб також боялися чинити зле, щоб також шукали Тебе, Господи, щоб розкаювалися в гріхах своїх, щоб кожен з нас розумів свою відповідальність за те, що відбувається. Допоможи нам, Господи, шукати лиця Твого, допоможи нам жити за заповідями Твоїми. Допоможи, Господь, Чинити добре і не чинити злого. Благослови, захисти воїнів наших, поможи їм в їхніх, в їхній службі, щоб вони успішно могли стримувати ворога, щоб могли відтісняти його, щоб звільняли Україну від окупантів, і щоб прийшло, прийшло, прийшла ця свобода, прийшла перемога, прийшов мир в усі куточки нашої країни. Благослови, Господь, тих людей, хто постраждав від цієї війни, благослови тих, хто втратив майно, хто втратив рідних, потіш, Господи, і підтримай цих людей. Допоможи і нам, Господи, бути світлом Твоїм, щоб вказувати людям дорогу до Тебе, до Твоєї радості, до Твого миру. Тобі за все нехай буде слава, наш вічний Бог, Отець і Святий Дух. Амінь.